Будь задоволений собою, і Господа ти не гніви. Пишайся, друже, тим, що маєш. Будь вдячний ти йому завжди. Ти маєш те, чого не мають інші. Живеш в достатку ти щодня. Встаєш щоранку на ноги власні, тобі Господь дає життя. Живи із вдячністю сьогодні, що ти ще ходиш по землі. Живи, щоб було Господу приємно, і щоб не були марні твої дні.